На полі зі штучним покриттям дівочі збірні шостих-дев'ятих класів. Це одна із категорій, що бере участь у старті. У Хмельницькій шкільній лізі з міні-футболу також змагаються учениці десятих-одинадцятих класів. Усього сто сорок футболісток-школярок. Зараз міряються силами збірні гімназії номер двадцять один та СЗОШ номер дванадцять. В обидвох капітанки Софії. Перші мають безпрограшну серію, їхні суперниці вже відчували гіркоту поразки. Та попри все, футболістки зізнаються, долучилися до старту, аби відчути нові емоції.
Ми стараємося бути одною командою, ми підтримуємо один одного, і в нас дуже все добре виходить. Також, також нас тренує наш фіз, вчитель фізкультури. Нам все дуже подобається, ми просто стараємося підтримувати один одного, якщо щось не виходить, ми просто стараємося йти далі. Ми граємо для задоволення, ми граємо для себе.
Я пам'ятаю, як я ще була в Д Ю С Ш номер один в перш, е, п'ять років, і мені мама подарила м'яч і сороконожки. Я дуже була рада, і я була потім капітаном. Я не знала, що так вийде, і я по всіх командах капітан. Коли ми перший раз друг друга побачили, ми думали, що ми, ну, не подружимось навіть, ну ніяк. Потім е, перша гра, і ми вже подружилися там, і ми потім допомагали друг другу там е, по футболу.
Сім команд на три види спорту на Хмельницьку шкільну лігу виставив Копистинський ен ве ка. Тут, кажуть, вже формують склад команди на волейбол та легку атлетику.
Ви собі не уявляєте, який колективізм від того, що діти їздять на змагання. Вони з таким захопленням, і кожен хоче, хоче себе проявити. І ну, це надзвичайно класно, що проводять настільки багато змагань. Діти стараються, принаймні, хотять, оченята горять.
Хмельницька шкільна ліга – це трансформація минулорічних стартів під назвою School of Champions та Учнівської ліги. Окрім нової назви, місцевий спортивний проєкт поповнився новими видами спорту.
В цьому році шкільна ліга охоплює одинадцять видів спорту. Добавились нові трошки більше, ніж в минулому році. Переважна більшість – це ігрові види спорту, і лише три види – це є індивідуальні види спорту. Планується охопити понад чотири тисячі учнів загалом по шкільній лізі з усіх видів спорту. Минулий рік зацікавив всіх, і в цьому році дійсно іде боротьба, іде азарт, і, і кожна команда хоче виграти.
Ми узагальнили всі види спорту. Ми за те, щоб виглядати сучасно, молодіжно, і ми підійшли творчо до цього. Ми зробили новий логотип, щоб Всі в місті відразу розуміли і бачили асоціацію, що ось саме це є шкільна Хмельницька ліга. Ми транслюємо в соціальних мережах відео, щоб кожен міг побачити якісь моменти з гри. Діти дуже фанатіють від того, коли ти їх знімаєш. Ми створили ютуб канал, де також висвітлюємо цю інформацію. У нас є TikTok, на кожній нашій платформі різна інформація в різному форматі. Даємо дітям стимул, бо вони тоді намагаються і краще грати, краще якось себе поводити в такому форматі. Також ми багато фотографуємо, батькам це дуже цікаво.
Цьогоріч Хмельницька шкільна ліга стартувала з футболу серед юнацьких команд, паралельно тривають баталії з міні-футболу серед дівочих збірних. А от перший раунд баскетболу три на три вже позаду.
Дуже багато ігор на кожну команду, часу хватає. На маленьких майданчиках грають по п'ятнадцять хвилин, на більших майданчиках грають по двадцять хвилин тайм. Наймолодші зараз це дві тисячі шістнадцятий рік, який грає за чотирнадцятий-п'ятнадцятий, це діти в третьому класі, а найстарші це дві тисячі восьмий, деякі види спорту навіть дві тисячі сьомий там буквально, і це одинадцятий клас. Тобто від третього до одинадцятого класу діти грають в всіх видах спорту. Команди з Хмельницької О Т Г, Олешинська гімназія, Давидковецька, Копистинська Ен Ве Ка, багато команд, які входять до складу О Т Г, також приїжджають і змагаються в всіх видах спорту.
Ми за гендерну рівність, ми до кожного виду спорту намагаємося включати також і дівчат, дівочі команди, тому що дівчата нічим не гірші від хлопців.
Хмельницька шкільна ліга триватиме до кінця навчального року. Тим часом ще у дві тисячі двадцять четвертому учнівські команди стартуватимуть, зокрема, у регбі п'ять, волейболі та баскетболі. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.